Звітний концерт заслуженого працівника культури України Андрія Пастушенка відбувся у Рівненському залі органної музики. Відомий рівненський композитор та фольклорист присвятив захід 75-річчю РДГУ та 45-річчю заснування кафедри хорового диригування Інституту мистецтв університету.
Тематика концерту, мабуть, дещо якраз має підхід до того часу, що зараз проходить. А зараз проходять військові події, то багато творів якраз написані на цю тематику будуть звучати.
На вечорі лунали музичні твори з нового альбому артиста «За Україну помолимось» у виконанні різних музичних колективів та виконавців, а також композиції, написані впродовж багатьох років співпраці з такими поетами, як Євген Гущин, Петро Велесик та Юрій Береза.
Це ми тільки з Андрієм написали більше 100 пісень. У мене ще був такий покійний, царство небесне йому, Віктор Вовк, композитор, з яким ми також більше 100 пісень написали. А то так, співаки пишуть, композитори різні з України, їх у мене десь співавторів десь чоловік 30. Але самий такий це Андрій Пастушенко.
У звітному концерті взяли участь народні артисти Василь Чепелюк, Наталія Марія Фарина, Віктор Кавун, Микола Швидків та колективи кафедри хорового диригування Інституту мистецтв. Рівняни, які відвідали захід, бурхливими оплесками дякували виконавцям за такий патріотичний концерт. За словами Андрія Пастушенка, він і надалі планує підтримувати слухачів подібними композиціями, особливо у нелегкий для країни час. Дарина Гладунова, Олексій Самойлов у ритмі подій.